Тернопільські пластуни передали Вифлеємський вогонь українським бійцям. У зону АТО вогонь миру передали через логістичний центр допомоги, що на вулиці Дністрянського.
Ми хочемо, щоб цей вогонь запалав і у вас, і у ваших домівках, тому що він є символом добра, злагоди, достатку і миру, який нам зараз дуже потрібен.
Волонтери логістичного центру пообіцяли передати вогонь тими, хто їхатиме на схід.
Ми поставимо його тут на самовидному місці, і як бійці будуть до нас під'їжджати за матеріальними цінностями, які ми передаємо в зону АТО, ми з кожним бійцем будемо передавати частинку цього вогню, щоб ми не знаємо, коли воно попаде, але щоб в цей день, коли воно зайшло на передову, в них також був Вифлеємський вогонь і свято.
Пластуни в Україні отримують Вифлеємський вогонь уже в 16-те. Розносять його по лікувальних, навчальних закладах, органах самоврядування тощо.
Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Вифлеємський вогонь миру був запалений на місці народження Ісуса Христа. Щороку міжнародна скаутська організація поширює вогонь до новорічно-різдвяних свят.